Google представила новий квантовий чип Willow, і це справжній прорив у світі квантових обчислень. Він значно зменшує кількість помилок при збільшенні числа кубітів, відкриваючи нові можливості для розвитку науки та технологій. Ось кілька ключових досягнень Willow – експоненційне зниження помилок. Willow доводить, що з ростом числа кубітів кількість помилок зменшується, що є важливим кроком до створення надійних квантових комп'ютерів. Порівняння з суперкомп'ютерами. Чип зміг виконати обчислення за менше ніж п'ять хвилин, що суперкомп'ютер зміг би зробити лише за десять септильйонів років. Це відкриває нові горизонти для складних задач в медицині, енергетиці та штучному інтелекті. Довгоочікувані застосування. Google активно працює над квантовими алгоритмами для реальних задач, наближаючи нас до створення комерційно життєздатних квантових комп'ютерів. Але є ще один момент, який важливо згадати. Ми сподіваємось, що подібні технології будуть використовуватись, щоб допомогти боротися з старінням та продовженням людського життя. Ми всі хочемо, щоб наші організми ставали здоровішими і довговічнішими, а не залишати це для котиків у згенерованих відео, які тільки краще і краще з кожним днем. Willow – це не просто новий чип, це справжній крок до створення надшвидких квантових комп'ютерів, які можуть змінити наш світ на краще. І ми сподіваємось, що це буде крок в напрямку поліпшення людського життя, а не тільки у світі технологій. Квантова революція – це не тільки про комп'ютери, це шанс зробити наш світ кращим і довговічнішим.